Американські посадовці заявляють, що справжньою мішенню терористів, ймовірно, були вантажні літаки американських поштових служб ю пі ес та FedEx.
At this point, we, uh, I think, would agree with the British that uh, it looks as though they were designed to uh, be detonated uh, in flight.
Зараз ми можемо погодитися з висновком британських спецслужб, що бомби були спроєктовані для вибуху у повітрі.
Спочатку вважалося, що ціллю терористів були дві синагоги у Чикаго, але потім з'ясувалося, що начинений бомбою принтер разом з книжками, одягом і сувенірами направлявся за застарілими адресами синагог. Детальний аналіз принтера показав, що терористи хитро спроектували вибуховий пристрій так, щоб обминути сканування в аеропорту. Для детонації у принтер було вмонтовано плату від мобільного телефону, яку можна було активізувати дзвінком чи запрограмованим завчасно будильником.
За одним з можливих сценаріїв, терористи могли підірвати літак, як тільки той знизиться над містом до зони мобільного покриття.
One scenario could be, once a plane gets in cell phone range, they could blow it up, and they would film it as they are actually blowing it up.
Вважається, що архітектором плану став двадцятивосьмирічний громадянин Саудівської Аравії, оперативник Аль-Каїди Ібрагім Аль-Азірі. Він же, як вважається, на минуле Різдво здійснив невдалу спробу підірвати пасажирський літак за допомогою вибухівки, схованої у спідній білизні смертника.
The individual who has been making these bombs is a very dangerous individual, clearly somebody who uh, has a fair amount of training and experience, and uh, we need to find him.
Людина, яка виготовляє ці бомби, дуже небезпечна. Він, очевидно, пройшов необхідну підготовку і має досвід. Ми повинні знайти його як можна швидше.
We need to bring him to justice uh, as soon as we can.
Would cause a switch that is normally open.
Два начинені вибухівкою принтера вдалося виявити лише завдяки інформації, отриманої від розвідки Саудівської Аравії. Відіслані терористами посилки пройшли через перевірку безпеки аеропортів і потрапили на літаки. Один з пакунків вилучили з літака в аеропорту Дубаї, інший долетів аж до Лондона. Зараз американський уряд розпорядився перевірити усю пошту, що відправлялася з Ємену за останні два тижні. Фахівці побоюються, що терористи вислали більше бомб.
But I hear still where about ninety percent of that cargo is not screened, at least not screened in a fashion where you could determine what's inside the containers.
Мені розповідають, що майже дев'яносто відсотків усіх вантажів не перевіряється, принаймні у той спосіб, який би дозволив виявити, що є всередині контейнерів.
Особливо непокоїть фахівців той факт, що часто поштові посилки відправляються за призначенням у багажних відділеннях пасажирських літаків. Єдина людина, мешканка Ємену, заарештована у цій справі, була звільнена. Її документами просто скористалися терористи, щоб відправити смертельні пакунки у Чикаго. Руслан Петрички, Голос Америки.